Доброго дня, діти! У нас урок читання, будемо закріплювати наші знання з літерою К. Добрий день! Сіли рівно, озирнулись, один одному всміхнулись. Якщо добре працювати, вийдуть гарні результати. Тож не гаємо ми час, бо знання чекають нас. Діти, скажіть, будь ласка, чому ви любите навчати? Наприклад, я люблю навчатись, бо дізнаюся багато нового. Або я люблю навчатись, тому що це цікаво. А що скажете ви? Дякую за ваші варіанти. Давайте зробимо наші вправи на постановку дихання, щоб ми змогли потім гарненько читати, щоб наші ротики налаштувались на швидке, гарне, чітке читання. Перша вправа – понюхай квітку. Уявіть, що перед вами запашна квітка. Видихніть і зробіть глибокий вдих, неначе ви нюхаєте запашну квітку на лузі. Видихаємо і вдихаємо глибоко, наче перед вами квіточка, можете навіть уявити, що вона у вас в руках. Вдихаємо. Видихнули ротом. Давайте ще раз вдихнемо смачний аромат квітки. Видихнули. І ще раз. Видихнули. Молодці. Наступна вправа. Святкові кульки. Будемо надувати кульки. Коли ми їх надуваємо, давайте пригадаємо. У нас надуваються щічки, і повітря в них залишається. І ми видихаємо. Для цього треба зробити глибокий вдих носом і плавно видихати повітря ротом з надутими щічками. Давайте уявили, що у нас в руках кулька. Набрали повітря, і наші щічки надуваються, бо повітря спирається у кульку. Пробуємо. Надули ще одну кульку. Набрали повітря носом і видихаємо повітря ротом, надуваючи щоки.
І ще раз. Носом наберемо повітря. Видихаємо ротом. Молодці. Наступна вправа. Задми свічки. Уявіть, що перед вами іменинний торт. На ньому багато маленьких свічок. Зробіть глибокий вдих і намагайтеся задути якомога більше. Можете дмухати на той торт, який зараз на вашому екрані. Набрали повітря, задуваємо свічки. І ще раз набрали повітря, задуваємо. І ще разочок набрали повітря, задуваємо. Молодці, всі свічки точно задули. Тепер уявимо, що перед нами гарячий чай. Він такий гарячий, але нам хочеться його випити. Тому взяли в ручку уявний чайочок, зробили глибокий вдих і дмухаємо на нього, щоб він остиг і можна було пити. Як ви гадаєте, вже остиг? Мабуть, ще трошки треба. Давайте ще раз набрали повітрячко. Ну, тепер вже, думаю, остиг і можна випити наш уявний чайочок. Молодці. Тепер попрацюємо з чистомовочкою. Я кажу, ви повторюєте. Ко-ко-ко. Вип'ємо молоко. Ок-ок-ок. Маленький жучок. Ки-ки-ки. Смішні малюки. Ик-ик-ик. Засміявся Петрик. Юк-юк-юк. Великий дрюк.
Ку-ку-ку. Витягни цю нитку. Ку-ку-ку. Витягни цю нитку. Молодці. Давайте з вами пригадаємо, які літери ми вже вивчили. Це літера А, О, І, У, И, Е, М, Л, Н, С. І сьогодні ми з вами закріплюємо нашу літеру К. Молодці. Давайте пригадаємо, з чого складається речення. Правильно, зі слів. На що ми ділимо слова? Вірно, на склади. З чого складаються склади? Молодці. Зі звуків. Які звуки є за звучанням? Голосні і приголосні. Який за звучанням звук О? Так, голосний. Який за звучанням звук Л? Приголосний, м'який. Розумнички, м'який. Л. Який за звучанням звук К? Приголосний, твердий. Ідеально. Рухаємось далі. Відпочинуть наші очі, зробимо гімнастику. Так. Пограємо в гру «Упіймай звук». Бачимо слово, називаємо і кажемо, де знаходиться звук у нашому слові. На початку, всередині або в кінці. Що ми бачимо? Це кактус. Де тут є звук К? Кактус. Так, на початку і всередині. Там два звуки К.
Що це? Капуста. Де в нас звук К? Капуста. Правильно, на початку. Це в нас, ми вже його бачили, ксерокс. Ксерокс. Де в нас звук К? На початку та всередині. Це в нас сік. Сік. Звук К в кінці слова. Правильно. Качка. Качка. На початку та всередині. Ручка. Всередині. Морква. Всередині слова. А тепер заселимо слова в будиночки. Подивіться, тут будиночок з двох блоків, а тут з трьох. Молодці, здогадались. Це в нас кількість складів. Давайте будемо заселяти слова. Слово мама має, правильно, два склади. Молоко. Все вірно. Три. Масло. Два склади. Мила. Два склади. Килимок. Три склади. Микола. Три склади. Маска. Два склади. Оксанка. Три склади. Клоун. Два склади. Молодці. Послухайте розповідь та запам'ятайте слова зі звуком К.
Що побачив кіт за вікном? У Костика є котик Каспар. Костик зранку пішов у школу, а котик залишився вдома сам. Він вискочив на підвіконня і почав дивитись у вікно. За вікном ішов сніжок, вітер кружляв білі сніжинки, які схожі були на зірочки. На землі лежав білий пухнастий килим, по доріжці обережно йшли перехожі, бо було так слизько. А якийсь хлопчик біг по доріжці і упав у сніжок. Самотньо стало котикові. Він згорнувся клубочком і заснув. Хто назве більше слів зі звуком К?
Так, які слова зі звуком К ви запам'ятали?
Кіт, Костик, Каспер, вискочив, підвіконня, вікно, сніжок, сніжинки, зірочки, килим, доріжка, слизько, хлопчик, сніжок. Так, молодці. Ми з вами завітали у країну справжніх читачів. Давайте відкриємо наші букварики на сторінці 72. Кого ми там побачили? Дідуся і бабусю. Вони, як і ви, добре володіють комп'ютерною технікою. Давайте прочитаємо, як звати дідуся і бабусю. Клим, дідусь Клим, а бабуся Килина. Килина. Клим і Килина. Розкажіть мені за малюночком, чим займаються дідусь і бабуся. Дідусь у нас що ж він може робити за комп'ютером? Він може читати новини, може навіть в щось грати, так? Може дивитися кіно, або як побудувати годівничку. Хоча він, як дідусь, мабуть, вже це знає. А може, якийсь новий рецепт для заготівки корму для риб, для рибалки. А що ж бабуся може робити в інтернеті? Шукати нові рецепти, або, можливо, навіть публікувати свої, дивитися фото своїх онуків, так? Я думаю, у вас теж є історії про ваших дідусів і бабусь, як вони вчилися працювати з комп'ютерами. Ми охоче їх послухаємо. Дякую за ваші розповіді. Продовжимо. Подивіться на малюночки. У нас під ними є слова. Давайте їх прочитаємо і виберемо саме ті, які відповідають малюнку. Читаємо разом. Каса. Каса.
Нам не підходить, так? Читаємо друге. Коса. Коса. Так, у нас тут заплетена коса. Отже, друге слово підходить до нашого малюночка. Читаємо далі. Колос. Колос. Не схоже. Кокос. Кокос. Так, це кокос. Друге слово нам підходить. Дивимось третій малюночок і читаємо. Маска. Маска. Так, це маска. А що ж у нас ще написано? Миска. Миска. Ні, на миску це не схоже. Подивились на малюночок. Читаємо. Скакала. Скакала. Ну, це слово, яке позначає дію, так? Ми можемо на цьому предметі скакати, але що ж це за предмет? Давайте прочитаємо друге слово. Скакалка. Скакалка. А ось і назва нашого предмету. Скакалка. Вона відповідає нашому малюночку. Рухаємось далі. Давайте прочитаємо слова, і ви спробуєте пояснити мені значення цих слів самостійно. К, К, О. Какао. Все вірно, це такий напій з шоколадним смаком. Ескімо. Ескімо. Що це? Молодці. Це морозиво у шоколаді. Далі читаємо. Канікули. Канікули. Це вірно, це час відпочинку. Ми щойно повернулись з осінніх канікул. Які ще канікули бувають? Зимові, так, під час Нового року будуть зимові канікули. І весняні, і літні. Все вірно, молодці. Читаємо останнє слово. Кока. Кола. Слово в нас записано через тире. Кока-кола. Що це? Так, все правильно, це напій. Газований напій солодкий. Кока-кола.
Найприбутковіший день для виробників морозива – це неділя. Саме тоді з полиць магазинів знищують холодні запаси. Існують дивні смаки морозива – томатне, з часником, з картоплею, з цибулею, з беконом або навіть з оливковою олією. Учені довели, що морозиво поліпшує настрій. Найпопулярніші смаки морозива – ванільне, шоколадне, фісташкове та полуничне. Найпопулярніший соус для морозива – шоколадний. А яке ваше улюблене морозиво? Виконайте фізкульт хвилинку. Так, сторіночка 73 підручника. Дивимось на малюночок. Хто у нас тут зображений? Діти. Що відвідали діти? Дитяче кафе. Так, можливо, це навіть дитяча кімната, де є кафе. Що діти замовили у кафе? Десь вони п'ють напій, так, і їдять солодощі. Так, давайте прочитаємо тепер. Що ж у нас тут записано? Читаємо разом. У Каміли Сік. Сік який? Апельсиновий. У Каміли апельсиновий сік. Давайте знайдемо Камілу. Хто ж тут Каміла? Апельсиновий сік буде якого кольору? Помаранчевого. Отже, ось наша світловолоса дівчинка. Це Каміла. Вона п'є апельсиновий сік. Читаємо далі. У Оксанки виноградний сік. Оксанки виноградний сік. Тож, де тут у нас Оксанка, яка п'є виноградний сік? Ось вона. Руда дівчинка Оксанка п'є виноградний сік. Читаємо далі. У Максима яблучний сік. Яблучний сік якого він кольору? Світлий, так? Ось у нас світлий напій у Максима. Отже, ось сидить Максим у синій кофтині. Так, читаємо останнє речення. А у Миколки вишневий сік. Де ж тут червоний сік? Ось червоний сік. Отже, це в нас Миколка. Ми дізналися, що тут у нас сидить Каміла, Оксана, Максим та Миколка. Діти п'ють сік. І ми дізнались, хто саме який сік п'є. Подивіться, будь ласка, на ці малюночки. Хто зображений ось тут? Хто це в нас? Коні. Так. А це в нас хто? Коники. А це морські коники. Так, і тут коники, і тут коники, і тут коники. Всі вони коники, тобто всі мають одну назву. Однаково звучать, але мають різне значення. Це в нас слова омоніми. Слова, які однаково пишуться і звучать, але мають різне значення. Давайте подивимось на картинки і знайдемо зайву. Давайте назвемо кожну. Це в нас хто? Котик. Це кавун.
Це в нас, дивіться, тут зображення континенти, так? Це так багато чого? Кульки. Ось це ключ. А це в нас хто? Жирафа. Як ви гадаєте, яка картинка зайва? Так, це жирафа. Чому? Бо це слово починається на букву Ж. Ж. Буква Ж. Всі інші слова починаються на букву К. Перший звук у нас К. Наш урок підійшов до кінця. Оберіть ромашку, яка відповідає вашому настрою. Дякую вам за урок. На все добре. До побачення!